Екзорцисти знають, яку велику силу має згадування страстей Христових, звернення до найсвятішої крові і ран Спасителя, Його пронизаного списом боку і хреста, на якому Він був розіп'ятий. Тому поширюймо набожність до найдорожчої крові і ран Спасителя і присвятімо цей місяць роздумам про любов Творця до людини, яку Він виявив через свого єдинородного Сина Ісуса Христа. День четвертий. О Маріє, море гірких сліз перенесло Твоє материнське серце, дивлячись на Твого найулюбленішого Сина. Особливо в той час, коли ти побачила Його пробиті руки і ноги та бичоване тіло, по якому стікала пресвята кров. Через твій біль і зранене непорочне серце прошу тебе, влий у моє серце Христову муку і вчини, щоб моє серце завжди прагнуло Ісуса. Пресвята Діво Маріє, допоможи мені в усіх моїх потребах, а особливо будь при мені в годину моєї смерті. Зверни материнські очі Твого милосердя на мене і на всіх своїх дітей. Амінь. Ти, який за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Душа, яка під час свого життя вшановувала рани Господа нашого Ісуса Христа, користувалася Його заслугами та жертвувала їх предвічному Отцю за душі в чистилищі, у момент своєї смерті матиме з собою Пресвяту Діву Марію та ангелів Господніх. А розіп'ятий Ісус Христос усій величі Його слави прийме цю душу і увінчає небесним вінцем. О Ісусе, Божественний Спасителю, будь милосердний до нас і до цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
Прости мене, будь милосердним до нас, мій Ісусе, та захисти нас своєю дорогоцінною кров'ю від навколишніх небезпек. Предвічний Отче, будь милосердним до нас. Через кров і рани Ісуса Христа, Твого єдинородного Сина, просимо Тебе, вияви нам своє милосердя. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран.
Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран.
О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ.